Переважна більшість всієї цієї техніки, автомобілів, це все відправляється в 53-й батальйон 100-ї бригади. Служить дуже багато жителів нашої громади, дуже багато волинян в цьому батальйоні, тому сьогодні вони перебувають в гарячих точках, і ця допомога їм найбільш гостро потрібна. От всі автомобілі, які придбані, це 5 автомобілів, вони придбані за кошти працівників міської ради традиційно, за ті гроші, які вони віддають як одноденний заробіток. Техніка, ту, яку ми передаємо, це квадрокоптери, старлінки, зарядні станції EcoFlow, тепловізори, тепловізійні приціли, тактичні навушники, тактичні рукавиці, різне обладнання для зброї, воно придбано за кошти бюджетні. І ще 5 квадрокоптерів з тепловізором, які дороговартісні, таке доволі специфічне обладнання, воно куплене за кошти наших друзів, наших партнерів за кордоном. Щодо тих коштів, які збирають працівники Луцької міської ради, працівники наших комунальних підприємств, установ, організацій, це вже більше 15 мільйонів гривень. З 24 лютого 2022 року зібрано виключно в якості одноденного заробітку, який наші працівники здають щомісяця.